Дорогі мої батьки, сьогодні хочу вам показати класні ідеї, які будуть розвивати у ваших дітей пальцевий апарат у домашніх умовах. Для цього вам знадобляться ось такі долоньки, ви їх можете вирізати з звичайного картону. І взяти такі круги, теж вирізані із картону. Завжди починаємо від простого до складного. Спочатку ми демонструємо дитині, що потрібно робити. Кулачок, долонька, кулачок, долонька. Якщо у дитини виходить, то працюємо і граємо під музику. Далі для малечі трішки ускладнюємо завдання, розміщуємо круги в різних положеннях. Коли у малечі виходить грати, ускладнюємо завдання: ребро, долонька, ребро, долонька. Дякую за увагу!